На будівельний майданчик на вулиці Любецькій, 26 у Чернігові заїхала техніка компанії "УТБ-інжиніринг". Нагадаємо, цю багатоповерхівку починала будувати фірма "Укрсівербуд". Однак в жовтні на цьому та ще двох об'єктах компанії у Чернігові, а саме на вулиці Незалежності, 7Б та проспекті Перемоги, 64, роботи припинилися. Тоді директор компанії Віктор Вереша пояснив це тим, що інвестор припинив фінансування, його начебто не влаштовувала якість будівництва. Минулої п'ятниці на зустрічі в міській раді Владислав Атрошенко повідомив вкладникам, що об'єкти будуть добудовані іншими підрядниками, однак назв компаній не назвав. Чи добудовуватиме "УТБ-інжиніринг" цей та решту недобудов, наразі достеменно невідомо. Головний інженер компанії Ігор Райхіль від коментарів відмовився. Міський голова Владислав Атрошенко повідомив таке.
Я не дивився ще, які підписані угоди, але я сподіваюся, що вони добудують так.